Обзор на тапа сквіші, перша часть. Перша такий усюнік. Усюнік сюди. Краб такий і подуш. Ой, і така собака. І ще є якась черепаха. Отакий от попіт. Ось такий от. І чотири лапка. Ось цей от Майнкрафт кубик розкладається. Тут в мене попалася козочка така. Я здесь сховаю таку от штучку, ну, лапку і вернусь. Я вже сховала. Вот. Дальше в нас вот такі вот вафелька і круасан. Вони вместе йшли, бо вони кольором однакові. Дальше у нас отакий блокнот. Він чистий, новенький. Ну, як скажем, новенький, вчора купили. Такий от з кроликами. Я його беру в школу, щоб там писати. Ну, знаєте, на контрольних считати, то сьо. Вот така вот лапка. Я її сховаю в пакет маленький. Вот такий вот Дед Мороз і така лапка прозора. Пакети всякі. Тут куча пакетів. Дальше у нас така Орео ароматна. Дальше в нас вот такий вот м'ячик, велика лапка і така собачка. Отакі вот всякі тапасквішики. Я вам в кінці покажу мого лучшого. Отакі. Самий лучший мій такий хомяк. А знаєте чого? Бо він такий м'який, тверденький. Прямо аж пищить з нього. Ну, ждіть другу часть, будуть вже другі іграшки. Всім пока!